Ввечері він просто написав: довго не буде зв'язку, але не хвилюйся, все добре. Я не знала, що це полон буде. Мені дуже було погано морально, я потрапила на психологічну реабілітацію. Їм дають вироки від двадцяти двох до тридцяти, потім знову судять і дають довічні. Коли вони там були під сто кілограмів, а проходять сорок п'ять п'ятдесят. Ми просимо елементарні речі. Година часу, раз на тиждень вийти і стати з нами поруч. Маму зупинити, коли твоє дитя в біді, неможливо. Мій син пішов в Азов в дев'ятнадцятому році, і в вересні він туди поїхав в Урзуф, пройшов ка ем бе і в грудні отримав свій шеврон. Я ще думала, може не пройде, тому що там важко ка ем бе проходити, але дитина пройшла. І він був дуже щасливий, коли він мені вислав це фото, у нього такий шеврон тут поруч, він вислав, говорить, мама, я його отримав.
Часто військові кажуть, що от саме під час вже боїв за Маріуполь могли там тільки батькам, рідним, там, дружинам плюсики відправляти або смайлики, а хтось там ще спілкувався, якісь голосові. От яким ваше було спілкування?
Ну, це також було плюс, живий, все добре. І це було дуже рідко, особливо березень. Зв'язку ж там не було. І от коли появились у них старлінки, вже тоді більше. І то це було раз на тиждень десь, або було навіть хтось інший зі свого телефону і писав там по позивним, що все добре, все добре, передайте. І ми якось групірувалися з рідними, і там, допустим, мій виходив на зв'язок, передай тому, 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 все добре. Или чотири п'ять нуль, плюс, живий. Так і спілкувалися. І дванадцятого, з одинадцятого на дванадцяте квітня син написав, і це було якось «Привіт, як діла? Що робите?» І це було для мене взагалі дивно. Розумію, що щось не так, і я не знаю, що йому написати. Я п'ятсот разів ці сообщення пишу, потім видаляю, бо я не знаю, як він це сприйме. Не, не розумію, що відбувається, але десь в голові я розуміла, що це, <laughs> можливо, може бути остання переписка з ним. Хотіла написати, там, ви тримайтесь, там, пообіцяй повернутися, але розумію, що я йому це напишу, він там засмутиться, а вдруг в них зараз якийсь вирішальний бій буде, а я тут зі своїми соплями опять удаляла, потім чоловіку пишу. Пиши йому, бо щось там не то, а у мене чоловік більше там шутки, це його, а мама більш серйозна у нас. І він говорить, та все ж нормально. Ще у сина любима фішка була підмігувати мені отак от. Я говорю, скажи йому, хай він мені оцим кружечком, знаєте, підмигне. Правда, він мені підмігнув, і потім десь в два, в три вже не було зв'язку з ним. Він все, я погнав, у нього всегда там чи що, я погнав. І на наступний день я почала ну, нервничати дуже. Нашла дружину ще одного побратима, я з нею познайомилась, коли була в Урзуфі.
Я говорю, треба щось робити, бо там щось відбувається страшне, і там щось буде точно дуже погане. Ми це ж списали з нею, знайшли ще деяких мам, які вийшли тоді дев'ятнадцятого квітня на Софійську площу, бо багато відмовлялися, казали, там прилетить, поліція забере, але у нас десять вийшло. І в цей момент, коли ми йшли туди, кожен з нас віддзвонився син, дружині, чоловік. Я говорю, син, типу, ми тут стоїмо на Софійській площі, ми вийшли просити деблокаду. Він сказав, мама, я тобі дякую. Хоча до цього я його дуже просила, можна я вийду десь стану, там щось напишу. Він говорить, мама, ні. Я говорю, не можна. А тут він сказав, дякую. Я говорю, я, це як знак був, що ми на вірному шляху і потрібно дійсно за них боротися. Ми тоді вийшли, і через дев'ятнадцятого це було, а потім двадцять третього, двадцять п'ятого, двадцять восьмого у нас почались акції. Ми об'єдналися з іншими підрозділами, вже до нас доєдналися. І ми разом там через день на Майдан виходили і просили деблокаду. п'ятого травня заборонили акцію, але п'ятого травня ще й було дев'ять років Азову, тоді вісім. І я не могла не вийти. Я говорю, я все одно вийду, і там була поліція, вони нас розганяли, казали, що ми проплачені. Ну, маму, маму зупинити, коли твоє дитя в біді, неможливо. Ми були там, правда, деяких забрали в поліцію, ну нічого, через годину випустили. Все нормально. Після того ми знов робили акції, вже нас не розганяли. Ми звертались до людей, до світу. У нас дуже багато було людей, журналістів закордонних, дуже багато на той час там були, і вони всі з нами завжди були кожну акцію. Обмінювались, давали нам контакти, щоб ми, якщо щось буде, щоб ми їм, я їм дзвонила. І я їм дуже всім дякую. Я ж говорю, сила розголосу допомогла їх врятувати звідти. Не таким шляхом, як ми хотіли. Ми хотіли в третю країну, але вони залишились живі на той момент.
От вже коли з'явилася новина про те, що є наказ виходити в полон, вам це син сказав, чи ви з новин дізналися? От взагалі згадайте той, той період, як ви цю новину сприйняли?
Це було сімнадцяте травня. Ввечері він просто написав: довго не буде зв'язку, але не хвилюйся, все добре. Я не знала, що це полон буде. Ми всі ж надіялись, ми просили деблокаду, ми сподівалися на те, що їх евакуюють в третю країну. І я в це щось вірила більше всього. І коли я знала вже, що полон, червень місяця взагалі ні з ким не спілкувалася, не хотіла нікого бачити, чути. Я від всіх закрилась. Ще в червні у нього день народження, у мене у нас день різниці. Я чекала цього дзвінка не для того, щоб привітав. У мене хоча б це був привід, що думаю, ну, в цей день він має якось вийти на зв'язок, але ні. І тоді мені дуже було погано морально, і я потрапила на психологічну реабілітацію. Пройшла курс, потім антидепресанти я майже рік приймала.
Потім вже я відчувала себе більш такою впевненою в тому, що треба боротись, а не покладати руки, тому що в першу чергу я боялася, що коли вийде дитина, побачить мене в такому стані, він буде звинувачувати себе. Я не хочу, щоб моя дитина звинувачила себе в моєму стані.
Чи був з того моменту до сьогодні дзвінок від сина хоч один, чи звісточка від нього?
Ні. сімнадцятого травня це його крайнє смс. Голос я його чула дев'ятого травня двадцять другого року. І до цього пори я саме його голос і саме від нього повідомлення не отримала. шостого травня двадцять третього року, коли був крайній обмін, саме сорок п'ять азовців повернулися додому, там були побратими мого сина. І вони сказали, що вони чули мого сина з сусідніх камер в Донецькому СІЗО. Бачити не могли, тому що вони з камер не виходять.
Тільки чули.
Тільки чули. Ну, як завжди, вони мамам не розкажуть нічого поганого. Завжди кажуть, тримайся, все добре, плюс-мінус умови нормальні. Але коли ти дивишся потім інтерв'ю обміняних, як вони розповідають, що там відбувається, і ти розумієш, що все не так, як тобі розповідають. Але я їх розумію, чому вони так розповідають. Мій син завжди казав, якщо ти нічого не можеш змінити, навіщо тобі знати це, тому що ти сама себе з'їсиш зсередини. Ти з цим нічого все одно не зробиш.
Чи шукаєте інформацію якусь з інших пабліків ворожих, там якусь інформацію, що там пишуть, їхні новини?
Я їх не читаю. І я навіть не хочу, тому що дивитися, як вони показують відео, де вони зізнаються в тому, чого не робили, я не хочу запам'ятовувати обличчя цих воїнів такими, якими вони їх показують, тому що вони для мене зовсім інші. Вони для мене всі герої. Кожен обмін радію за інших, тому що ну, точно вони не винні в тому, що їх, саме їх випустили. Я завжди казала, мій там за цей рік чотириста з чим-то вийшло. Кажу, мій на чотириста з чим-то вже ближче в списку до обміну. Я хочу в це вірити. Я хочу, щоб ці обміни поновились, тому що знов з восьмого лютого жодного обміну.
З координаційним штабом, з нашою владою за весь цей період, от від моменту, коли був наказ вийти, як відбувається комунікація, от ваш досвід?
З координаційним штабом ми раз на місяць ми приходимо до них на зустріч, або онлайн у нас зустріч, очно, але з Офісом президента, на жаль, жодної зустрічі з матерями, з дружинами тих, чиї сини боронили це місто майже три місяці. Всі визнали, що це перша така оборона в світі за весь час, що вони так тримались там. Але з нами не зустрілися ще з Офісу президента жодного разу. І я цього не розумію.
А чому? Яка мотивація їхня? Що вони кажуть? Чому ні?
А вони нічого не кажуть, тому що під час військового стану президент не може зустрічатися з рідними. Я писала особистого листа саме до президента і попросила не переадресовувати мій лист на координаційний штаб, бо я з ними і так на зв'язку. Вони не переадресували туди, але переадресували на ес бе у.
Особистий лист.
Розкажіть, будь ласка, про той день, коли ви, там інші рідні, так як у вас є вже таке своє ком'юніті, дізналися про той страшний злочин і про теракт в Оленівці.
двадцять восьмого якраз ввечері я повернулася зі своєї реабілітації, де ми проходили з іншими мамами. І вранці ти прокидаєшся і читаєш, що вибух. Ти не розумієш, це правда, бо хто кричить, це фейк, це неправда, хто каже, це підтверджено. І потім, коли вже командування почало підтверджувати, ти шукаєш ці списки, в списках свого не бачиш, але бачиш прізвища тих, з ким ти був на цій реабілітації з мамами. І ти не розумієш взагалі, чому вірити. Бо пишуть списки неповні, там може бути неточність, і ти не розумієш, чи саме твій там був. Тому що, ну, для мене вони вже всі мої. Я для них мама Таня, і я їх всіх, ну, сприймаю як своїх синовей. Для мене вони дуже дорогі. Я знаю, що мій син завжди хвилювався за кожного свого побратима і завжди намагався мені, якщо щось передати, за кожного, кого міг. І тому я тут також приймаю за кожного з них. Але, я ж кажу, мого не було в списку. І лише в вересні, коли двадцять першого повернулись, і його командир там був, він сказав, що ваш не був в Оленівці, в бараці саме в цьому. І тільки тоді, через два місяці, я видохнула, що мій живий. п'ятдесят три загинуло в теракті в Оленівці. Деякі повертаються з полону двохсотими, да? Не хочу, не люблю цю цифру називати двохсоти, але вони загиблі. І ніхто не знає, хто там поки. Їм дають вироки від двадцяти двох до тридцяти, потім перед терміном знов судять і дають довічні. І я не розумію цей світ, коли вони всі дивляться, наші хлопці, військові, українські військові на території України боронили Україну, а Росія їм дає вироки за що? Я не вірю, що не може весь світ з цим щось зробити. До мене це не доходить в двадцять першому сторіччі.
Червоний Хрест, під чиї там гарантії виходили наші воїни в полон. Яка у вас комунікація була з Червоним Хрестом? Взагалі, який їхній рух був хоч в якомусь напрямку за ці два роки, третій рік вже?
За ці два роки він, Червоний Хрест, саме мені подзвонив один єдиний раз. В серпні двадцять другого року, через місяць після теракту, з питанням, що ви знаєте про свою дитину?
Це питання від Червоного Хреста до матері, яка чекає дитину, у якої зв'язку з дитиною нема. Я взагалі не розумію, навіщо ця організація існує.
Коли ви бачите інтерв'ю або знаєте про те, в яких умовах утримують російських полонених, так має бути, як ми робимо? Чи все-таки вам би хотілося, щоб вони мали інші умови?
Мені навіть теж спочатку здавалося, що якщо ми так будемо робити, то вони так будуть творити, ну, з нашими так вже будуть поступати. Але, як бачимо, вже два роки нічого не міняється. А вони у нас ще й зарплатню отримують. Хороші умови, мають зв'язок з рідними, і по Женевській конвенції наче да, листування, але у нас навіть дзвінки. Ну тоді давайте дотримуватись Женевської конвенції, нехай пишуть поштою Росії. І поки вони дійдуть ці листи, поки вони отримують відповідь, ну, раз на місяць може вийде. А так у них два рази в місяць, наче дзвінок, де мами їм в уші льють все, що там відбувається, зі своєї точки зріння. Ну, я цього не розумію. Я говорю, ми наче нормальні люди, наче все має так бути, але ж я хочу бачити відповідні дії по відношенню до наших військових, військовополонених.
Ви спілкуєтеся з рідними, хто повертається із безпосередньо з вже колишніми військовополоненими, в якому стані повертаються наші бійці з Росії?
Саме перше, да, коли ми бачимо візуально, коли їх вага зменшилась на п'ятдесят-шістдесят відсотків, коли вони там були під сто кілограмів, а проходять сорок п'ять-п'ятдесят. Це про щось говорить, так, що їх там не годують, над ними знущаються, що в них багато є змін внешності. Морпіх є такий, який красень на фотокартці був, і який він виходить з полону, ну, це страшно. Це, мабуть, гірше, ніж концлагеря були ще в сорок перший сорок п'ятий ті роки. Да? Те, що відео було, де він їсть крису. Як? Це як можна не кормити людину, щоб людина свідомо взяла ту крису і їла? Це знущання. Я говорю, всі занепокоєні, і ніхто нічого не може зробити. Я не вірю, що не можна нічого зробити.
Ви не пропустили жодної акції?
Жодної. З дев'ятнадцятого квітня двадцять другого року, як на першу вийшла, по цей день я ходжу на кожну акцію. Я не пропустила жодної акції у нас в Києві. Я їздила на акції в Хмельницький, я їздила на акції за кордон, я була в Краков, Люблін, Варшава, Нюрнберг, Мюнхен. Але Але все одно ще він не вдома. Я вже не знаю, що ще зробити. У мене таке враження, що ми як із квесту, ти, да, пройди одну комнату, получи ключик, піди в іншу, піди в третю, і ти по колу так от ходиш. Я говорю, скажіть мені, що мені зробити, я зроблю. Коли ми були під ка ем де а з цими ж табличками, у нас було просто фото-відео, щоб зробити. І ми спускались до дороги, і Хрещатик стоїмо, і там їдуть машини. Я бачу, як люди, був червоне світло, і люди почали читати ці плакати у нас. Деякі доставали телефони, фотографували. Я говорю дівчинці, яка до нас приїхала це організувати, я говорю, давайте стоять, нас читають, нас знімають. І потім я їхала додому, прокручувала сто п'ятдесят ідей, думаю, що ще зроб-, що можна зробити такого, щоб подіяло. Ланцюг єдності в дев'яносто першому, коли ми стали одним цілим на шляху до незалежності. І я кажу, треба таке зробити на шляху до повернення наших хлопців. Але спілкувалася з батьком повернутого хлопчика, він сказав, типа, не робіть ланцюг єдності. Ланцюги ми розбиваємо, а не створюємо. Тому, типа, хай це буде живий коридор. Живий коридор, який символізує шлях додому наших хлопців. І ми, я спілкуюсь з асоціацією, Катерина Прокопенко у нас дуже... Я цю людину обожнюю просто. Вона хоч свого дочекалася, але вона нас не кинула, вона з нами бореться, вона бореться де тільки може з нами разом. І я їй цю ідею озвучила, вона каже, ідея крута, типу, надо, але потрібно так, щоб не просто ми вийшли тільки родини, а якось це зробити масово. І ми ще трошки, це було в жовтні, в кінці, ще трошки так все вдумали, собрали з іншими мамами і воплотили цю ідею. І вона працює. Я говорю, і це все не просто благодаря цій ідеї. Ідея – це хорошо, а сила людей, оцих, які проходять, це дуже круто. От завдяки саме вам, завдяки всім людям, кожному відоме, звичайна це людина, завдяки журналістам, завдяки телебаченню, завдяки всім саме людям. В них, я ж кажу, підтримка вся наша йде від вас. Я говорю, сила моя – це в сину, він мені <laughs> надав. Заради сина я буду робити все, що можу. Він моя сила. А от моє натхнення і підтримка – це всі люди, які поруч з нами. І ви дуже <laughs> мотивуєте йти далі, бо деякий час уже все, руки опускаються, думаєш, а навіщо? Ти ходиш, ходиш на ці акції, на вс-, везде ти є. Але не дій. А потім дивишся на цих людей, скільки навколо тебе, і думаєш, блін, ти все-таки на вірному шляху, і я думаю, рано чи пізно все одно все зміниться. Ми просимо елементарні речі. Година часу, раз на тиждень вийти і стати з нами поруч. Не потрібно нічого ро-, казати, просто вийди, візьми плакат, стань з ним. Нема плаката, візьми у нас, у нас ціла коробка завжди є, які малюють сама дівчина, яка повернулася з полону. Вона приносить цю коробку, вони.
Просто станьте поруч, візьміть, зробіть фото, виставте його в соцсетях і напишіть там Free Azov, Free Azovstal Defenders, Free Mariupol Defenders. Любий з цих хештегів, і це вже буде для нас велика підтримка. Тому що коли пишуть в коментарях, це недоречно, навіщо вам надо, ну, я нікому не бажаю стати на моє місце. І тільки опинившись на наше місце, можна зрозуміти, для чого це надо. Але якщо я прошу, це, на жаль, це такі елементарні речі, які може зробити люба людина. Навіть діти проходять багато. Тварини приходять і підтримують. І коли пишуть, ви експлуатуєте тварин, ну, блін, тварини щасливі там ходять. І вони теж з табличками, Free Azov, не мовчить. Я говорю, саме головне – не мовчати. Ми, коли дев'ятнадцятого квітня двадцять другого року вийшли на першу за деблокаду акцію, і своїм цим ми показали те, що можна багато чого змінити. Їх вивели звідти, тому що, мабуть, якби не розголос, вони б там всі залишилися. І завдяки розголосу, тобто сила розголосу існує. Ми їх тоді врятували, і я вірю в те, що зараз, якщо ми будемо це робити, то ми їх також врятуємо і повернемо кожного. І мені дуже хочеться, щоб там хоч десь якась людина свідома була, щоб якось їм передавала, що за вас борються, що ви не одні, і це їм надасть нам стільки сил. Я говорю, я просто хотіла, щоб передали моїй дитині, що живі, щоб він там хоч за це не хвилювався, бо йому там і так є за що хвилюватися.
Що вам це дає навіть емоційно, коли ви бачите абсолютно незнайомих людей, які от від акції до акції більше людей стає все одно?
Так, я, я не знаю, я на цих акціях я завжди усміхнена, бо деякі навіть кажуть, о, стоїть, посміхається, а я щаслива. Я щаслива бачити оцих людей, з їх стільки, коли підходять зовсім, кажуть, в мене немає нікого в полоні, але я з вами, і мені цього достатньо. Деякі просто говорять, можна я вас обійму? Мені цього достатньо. І я посміхаюся, тому що коли я залишаюсь сам на сам вдома, ніхто не бачить, що зі мною. І от я раз на тиждень я виходжу, і я щаслива. Я щаслива бачити цих людей і цю підтримку. І це дуже надихає. Мій син мене знає, що я не буду сидіти. Але він завжди хвилювався за мій психологічний стан, бо він знає, наскільки сильно я його люблю. У мене навіть тату, мій син – моє життя. Я, для мене син – це, це все. Це мій всесвіт. Це моє повітря, моє життя. Я говорю, ну, одним словом, це моє життя. Не буде сина, не буде мене, я без нього просто не уявляю свого життя. І от саме син мене мотивує на це. Думаєш, ти лежиш, лягаєш спати, і ти думаєш, як там він. Утром прокидаєшся, думаєш, все, я нічого не хочу, нічого не буду робити, воно все, ну, не дієво. І ти розумієш, а він там сидить і думає, мама, мама там щось робить, мама не буде сидіти на місці, і мама заради мене це робить. І за, ну, я не можу сказати, що тільки заради нього.
Я заради них. І от завдяки йому я встаю і роблю. Хоча сто п'ятдесят разів я вже казала, я нічого не хочу. Але саме основне в нас – ми вільні. І хто, як не вільні, мають боротися за тих, хто там.
Сила українців сьогодні в тому, що?
Сила наша в єдності.
Головна проблема наших людей сьогодні в тому, що?
Багатьом байдуже стає. Байдужість.
Сьогодні людям треба менше.
Носити рожеві окуляри, скажу так.
Востаннє я сміялась, коли?
На акції. Я на акціях завжди посміхаюсь.
В мене завжди з'являється мотивація боротися далі, коли я бачу.
Несправедливість. Я ненавиджу несправедливість. Хоча мені чоловік завжди каже, Таня, її в житті немає. Успокойся, а я все одно вірю, що справедливість має бути. І я вірю. Мене дратує, коли нема справедливості.